Така по цінності і ексклюзивності приватна колекція кобзарів Шевченка в Україні є лише у трьох людей, каже історик і приватний колекціонер Микола Бендюк. Ось цей, схожий на старовинний журнал, це найстаріший примірник у колекції «Кобзар» 1886 року з ілюстраціями українського художника Опанаса Сластіона. Це видання Микола Бендюк придбав 22 роки тому за $100, що на той час було доволі пристойною сумою. А ось цей кобзар виданий у Відні 97 років тому. Для нього навіть робився спеціальний старовинний цупкий папір. А ось видання, у якому царську і владну критику Шевченка ще не дозволяла цензура.
Якщо ми перевернемо, подивимося, бачимо, багато є от таких крапок в самому тексті. Тобто це цензурний комітет не пустив, скажімо, ці слова. От бачимо, скільки багато, декілька стовпчиків, тут вони просто крапками замінили.
Уже після 1907 року в Росії та Україні цензура щодо Шевченкового слова пом'якшилась, і 17 січня 105 років тому в друк вийшов перший повний нецензурований кобзар.
Перше видання, яке вже не було цензури.
Микола Бендюк колекціонує не будь-які книги різних видавництв, а лише ті, які мають історичну і духовну цінність.
В принципі, вже можна було їх видати, цензурний комітет, і вже могли друкувати кобзар.
Найдорожчим для колекціонера в духовному плані є післявоєнний кобзар 1946 року, який з'явився на світ в німецькому Регенсбурзі.
Це одне з найцінніших видань, яке є в Це був табір для військовопереміщених. Тобто це бандерівці, які вийшли, ну не тільки бандерівці, там були і мельниківці, які вийшли на територію американської зони, і там вони в таборі для військовопереміщених жили. Звичайно, в Німеччині української літератури не було, але вони винесли з собою друкарські верстати. Таких кобзарів, я думаю, було видано, ну, може, десяток, може, не більше. Тобто це, можливо, один тільки з тих, що лишився з того табору.
Найновіший із кобзарів у колекції Миколи Бендюка датується 2009 роком.
Це кобзар з ілюстраціями Василя Седляра. За цей кобзар, в принципі, Василя Седляра і було розстріляно. І оці ілюстрації Седляра, вони були збережені тільки в декількох примірників, і Києво-Могилянка перевидала цей кобзар. Тобто на рисовому папері, тонесенькому, тобто він трошки товстий, але хорошої дуже якості.
Його колекція, каже Микола Бендюк, зараз коштувала б не один десяток тисяч доларів. Однак навіть у найскрутніший період, запевняє він, свої Шевченкові кобзарі не продасть. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».